На галявині у хуторі Буда просто неба працюють скульптори з різних міст України. Микола Крижанівський з Вінничини нині створює козака-захисника Холодного Яру. Його образ уже видніється.
Тут буде вмонтований меч, як засторога, хто з мечем, той від меча. Це поєднання душі каменя, душі скульптора, тому що оце, це єднання, воно дає якийсь результат. Ми відкриваємо то, що є в камені.
А це Василь Лев. Він приїхав зі Львова. Працює над скульптурою у формі кулака. Говорить, надихнули тутешні місця.
Сам якби регіон, він цікавий тим, що тут завжди були якісь такі е, визвольні події. От. І я хотів якось е, також це продемонструвати у своїй композиції.
Так хотіли показати велич Холодного Яру та привабити туристів, розповідає організатор скульптурного пленеру художник Дмитро Бур'ян.
Головне завдання, думаю, кожного скульптора зробити гарну роботу, виразну, ефектну. Я домовлявся за камінь, це танський граніт з-під Умані, є кар'єр Бабани, там і звідти цей граніт сірий, він дуже скульптурний.
Дмитро Бур'ян теж створює скульптуру.
Це сучасний солдат Збройних сил зображений, але з традиційною зачіскою козацькою оселедцем.
Каже, у скульпторів свої інструменти.
Це для найгрубішої роботи, щоб знімати великі маси каменю. Ось ця болгарка, вона вже менший сто двадцять п'ятий круг, вона для меншої роботи, більш такої вже наближеної до деталей. А це три інструмента, вони вже для деталей.
Роботи залишаться у Буді біля музейно-етнографічного комплексу. Що вже вийшло, у скульпторів подивитися прийшли жителі хутора Іван та Зінаїда Брусники.
Ми тільки чуємо, що як його важко роблять, вони жукають так сильно і роблять. Це дуже важкий труд.
З цим погоджується скульптор Олена Додатко. Каже, робити із каменю витвір непросто, та все ж є те, що додає сили.
Моя робота так і називається «Холодний яр». Надихнули мені ці гряди дерев, які тут знаходяться. І перший яр, ряд – це такі якби зрубані дерева, всі люди, які загинули в процесі боротьби. А ось це ще живі ряди дерев, які росли, ростуть і будуть рости.
Завершується скульптурний симпозіум у суботу, першого травня. Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкащина.